Всім привіт! Я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Звати мене Оксана Лукавенко. Сьогодні я до вас з новим відео. Воно буде а, силове, але з елементами кардіо. Сподіваюсь, вам сподобається. Перед тим, як ми розпочнемо, дуже прошу вас поставити мені а, лайк, дуже прошу вас написати комент, підписатися обов'язково. Це для мене дуже важливо, тому що зараз я а, хотіла б дуже розвивати свій YouTube канал. Дякую вам. Спочатку можете поставити е, ті самі ваші реакції, і потім будемо тренувати, щоб потім ви не забули. Окей? Все. Розпочинаємо через присідання, руки вдих і видих. Пам'ятаємо, тримайте сильним прес, вдих, видих. Тягніться тазом далі назад, видих. Останній раз, вдих і видих. Добре, з цього положення ми лише вперед крокуємо, позмінно, право-вліво. Ось так. Видих, ми робимо не випади вперед, а трішки вправо-вліво. І виштовхуємо прям таз. Не вправо-вліво, а вперед, правою лівою ногою. Виштовхуємо таз, видих. Вісім. Сім. І руки назад прям прогнути. Шість. П'ять. Чотири. Ще три. Ще два. По останньому разу. Добре, тепер лише правою ногою, але три точки перед собою, вбік і вбік. І ще. Перед собою лише одна нога. Ще. Видих. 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 І ще чотири. Ще три. Видих. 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 І ще два. Пам'ятаєте, три точки перед собою, четверта назад, грудну клітку вперед. Останній раз тримаємо пресом наш поперек. Добре. Інша нога. Вперед. Вперед. Ще. Видих. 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 І ще. Видих. Ще чотири. Угу. Дихаємо, дихаємо. Три. Угу. І ще два. Останній раз. Видих. Окей. Лише права нога тепер у нас вперед крокуємо і ліве коліно до себе. Права нога у нас в статиці працює. Вісім, сім, шість. Можна активніше. П'ять, чотири, три, два, один. І ще вісім, сім. Це виглядає спереду так. Шість, ще п'ять, чотири, три, два, один. Добре, ногу поміняли. Назустріч коліно. Видих. Вісім, сім. Зажали прес. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Молодці. Два, один. Добре. З цього положення залишились і вага тіла. Трішки ноги ширше поставила. Вправо і вліво. Тягніться тазом далі назад, а руками протилежний бік. Так, в діагональ, видих. Ми не присідаємо, ми не робимо випади, просто робимо нахил і тягнемося тазом вправо-вліво. Вісім, сім. Руки вперед і в діагональ. Шість. Ще п'ять. Ще чотири. Видих. Видих. І ще три. Добре, ще два. Один, один. Окей, лише в один бік. Давайте. В один. Видих. Якщо ми робимо це вліво, то за тазом назад в кут вліво тягнемось. Так, давимо на п'яточку і відчуваємо, як у нас вже починає е, грітися стегно. Так? Поїхали. Вісім, сім. Ми не, при... не випадаємо. Оце випаде. Ми просто е, вагу тіла на цю ногу переносимо. Сім, шість, п'ять. Руки вище голови. Чотири, три, два, один. З цього положення вдих і на видихі потягнулись в інший бік. В, на цю саму ногу робимо випади і заводимо її перед собою. Ще потягнулись і перед собою завели. Хоп. За тазом витягуємося, так? Таз тягнеться, тягнеться. Ще сім потягнулись. Ще шість. Добре, ще п'ять. Чотири. Хоп. Ще три. Тягнемось. Ще два. Останній раз. Добре, тазом прям потягнули, потягнули. Молодці, класно. Те саме зробимо інший бік. Пам'ятаємо, лише вагу тіла на іншу ногу. І в діагональ з руками потягнулися. Вісім. Сім. Шість. Ще. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Добре, ще вісім. Сім. Таз назад. Шість. П'ять. Живіт зажатий. Чотири. Молодці. Три. Два. Один. Добре, з цього положення. Так. Ні-ні-ні, потягнулись так сюди, потягнулись. Я перепутала. Так, потягнулися за цією ногою. В бік. Знов потягнулись. І в бік.
То ми робили так, тепер в інший бік. Вісім. Видих. Сім. І ще шість. Ще п'ять. Ще чотири. Видих. Молодці. Ще три. І ще два. Останній раз. Клас. Дуже круто. Вдих, видих. Продовжуємо. Далі ми присідаємо вниз і вверх. Піднімаємося дві руки вверх. Так, поїхали. Вниз, вдих, вверх, видих. Вісім. Живіт зажатий. Сім. Шість. П'ять. Ще чотири. Тягніться попою назад, ніби ми хочемо на стульчик присісти. Так, ззаді. Три. Ще два. Останнє. І позмінно праве ліве коліно вверх. Присіли вверх. Присіли вверх. Вісім. Клас. Ще. Сім. Ще шість. Ми піднімаємось і руки піднімаються. Так, ще п'ять. Чотири. Видих. Видих. Ще три. Видих. Активніше. Ще два. Один, один. Далі ми продовжуємо те саме, але вгорі вирівнюємо ногу в коліні, розгинаємо. Дві руки до паралелі з полом. Піднялись і опустили. Вверх. Опустились. Вниз. Поволі спочатку. Видих. І ще вниз. Вверх коліно. Розігнули, зігнули вниз. Розігнули, зігнули вниз. Поїхали. Вісім. І ще. Вдих, видих, вдих. Ще. У, стоїмо. Ще чотири. Добре, три. Ще два. Видих. Останній. Тут залишились і лише розгинаємо, згинаємо. Вісім. Сім. Ще. Шість. Активніше. П'ять. Чотири. Три. Останні. Два. Один. Через пристання і в інший бік. Хоп. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Зажали прес. Три. Хоп. Два. Один. Внизу затримались. І сидимо. І тільки руки вверх і вниз. Поїхали. Вісім. Сім. Рівна спинка, так? Таз назад. Шість. П'ять. Чотири. Останні три. Два. Один.
Отак. Молодці. Ще вдих-видих. Окей, у нас ідуть випади назад. Тепер права, ліва рука, права, ліва нога, <laughs> дві руки а, назад. Видих. Вдих. Видих. Живіт зажатий. Одну вісімку. Поїхали. Вісім. Сім. Трішки вже тепло, так? Шість. Добре. П'ять. Видих. Молодці. Чотири. Угу. Ще три. Ще два. Грудну клітку вперед. Один, один. І тепер по три внизу. Права, ліва нога. Один, два, три. Піднялись. Один, два, три. Піднялись. Ми поступово будемо ускладнювати такі нескладні рухи. Так? Вниз, вниз, вниз і вверх. Ще чотири рази. Три. Видих. Один, два, три. Видих. Ще два. Вниз, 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 вверх. Останній. І тепер ми трішки ускладнимо. Один, два, три. Ми так робили, мені здається. Назад. Розвернулись. Піднялись. Назад. Дві руки тут. Хоп. І ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Назад. Перед собою. І ще вниз. Таз назад. Ще зробимо чотири рази. Один, два, три, чотири. Ще три. Один, два, три. Ще два. Тримаємося. Клас. Гарно відчуваєте стегно? Окей, те саме, але ми змінимо. Ми будемо не спокійно переставати ногу змінювати, а через change. Change, окей? Показую, дивіться. Один, два, три. Поміняти. Єсть. Всі готові? Вдих, видих. Подихали. Те саме, що робили, але через change. Вдих. Видих. Готові? Право назад. Поїхав з поворотом. Е, право. Один, два, три. Зміна. Зміна. Ще через стрибок. Обережно. Можна в своєму темпі. Ще. Ще. Хоп. І давайте ще по два зробимо. Два.
Останній. Доробити. Хоп, молодці. Вдих, видих. Відпочиваємо. Ще. І ще. Угу. Переводимо сердечний ритм в спокій. Вдих, видих. Ну, не в спокій, в відносний спокій, так? Вперед потягнулись. Чотири, три. Відпочиваємо. Два. Один. Вправо, вліво. Через перекат. І ще чотири. Три. Два. Один. Добре, таз вверх. Збираємо стопи з круглою спинкою вверх. І опускаємось вниз на каремат. Ну, я не буду поки що ставити, класти каремат, він в мене стоїть, але через те, що я буду на ньому їздити, ковзати, не буду поки що ставити. Окей, положення стола. З цього положення ми лише відриваємо коліна вверх. І також будемо поступово ніби розлучувати цю зв'язку. Спочатку все дуже просто. Положення стола, долоня під е, плечовими суглобами, лікоть, <laughs> коліна під тазостегневим, так, під кульшовим. Вдих, видих, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Торкнулися вверх. Ще два. Останній. Добре, додаємо. Опустились. Перед собою. Перед собою опустились. Вісім. Сім. Живіт зажатий. Шість. П'ять. Чотири. Видих. Видих. Ще три. Прес працює. Ще два. Ну, не лише прес, і ноги. Останній і плечі. Добре. Відпочиньте. Тепер ми будемо трішки добавимо. Так? З цього положення піднімаємо коліна вверх. Права, ліва рука перед собою. Вдих. І піднімаємо таз вверх. Можна п'яточки в підлогу не опускати. Піднімаємо таз вверх так, високо тягнемо, щоб пупок до хребта йшов, і ми скоротили так прес. Повертаємося знову. Давайте ми не будемо торкатися. Давайте тут добре. Так як робила, торкаємось. Дивіться, один. Перед собою, перед собою таз вверх. Торкнулись і знову. Зрозуміло? Поїхали. Вісім. Сім. Торкання коліном – це у нас буде старт, так? Відправна точка. Шість.
О, вверх. І ще п'ять. Вверх. Ще чотири. Видих. Видих. Торкнутись три. Вверх. Ще два. Останній у мене. Сподіваюся, у вас також. Видих. Молодці. Клас. Відпочиваємо. Вдих, видих. І я хочу, щоб ми завершили цю е, частину тренування, коли ми на <laughs> животі, стаємо планочку на прямих, на передпліччя, на передпліччя. І стоїмо. Лікті під плечовими суглобами. Стоїмо. Вісім, сім, живіт зажатий, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову таз вверх, повернулись в планочку. Видих. Вісім, ще сім, шість, п'ять, чотири, три. І ще два. Останній. Добре, сідниць на п'яточки, відпочили. Вниз, вниз, вниз. Чотири, три, два, один. Повертаємося в положення планка на передпліччях і будемо торкатися тазом справа і зліва. З положення планка, вдих, повернулися. Видих, повернулися. Вісім. Ще сім. Зажатий прес. Шість. П'ять. І ще чотири. Видих. Останні три. Робіть поволі. Ще два. Останній. Окей. Відпочиваємо. Поки ви відпочиваєте, я анонсую наступну вправу. Наступна вправа у нас буде також планочка, але ми ці дві вправи в планці, ми їх з'єднаємо. Тобто спочатку буде таз вверх і потім вправо вліво. Готові? Давайте небагато, чотири рази зробимо. Якщо у вас є сили, енергія, бажання, ви доробите ще чотири, п'ять чи десять. Окей? Поїхали. Спочатку таз вгору. Обов'язково вихідне положення планочки. Вдих, видих. Повернулись, торкнуться, торкнуться. Ще. Торкнуться, торкнуться. Ще чотири. Торкнуться. І ще три.
Ще два. Вниз. Один. Окей. Сідниці на п'яточки, відпочиваємо. Я поки що постелю собі коврик. Добре, лягаємо на нього на спинку. Ми трішки попрацюємо над м'язами пресу. Лягаємо на живіт. На живіт. Лягаємо на спину. Будемо працювати над животом. Окей? Дивіться, у нас дві ноги рівні. Е, <clears throat> лікті в боки, стопи за, гол- за, за голову. Е, долоні за голову. Прошу вибачення. Вдих, видих. Видих. В такому положенні. І наближаємо кінець один пресу до іншого. Вісім. Сім. Тягніться підборіддям вперед і вверх. Тягніться грудною кліткою вверх. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Ще вісім. Вдих. Сім. І всю м'язу пресу гарно відчуваєте. Ще чотири. Ще три. Два. Один. Молодці. Зігнули дві ноги в колінах. Пупок до хребта. З цього положення. Права, ліва. Вирівнюємо. Вісім. Сім. Шість. Добре. П'ять. Вверх. Чотири. Видих. Видих. Ще три. І ще два. Останній раз. Видих. Видих. Молодці, знову потягнули за пальцями руки, ніг, протилежні боки. Потягнулись. Добре, з цього положення перевертаємося на живіт. Лягаємо так, щоб е, обидві руки у нас були до підлоги прижаті. З цього положення праву ногу зігнули в коліні, вдих, на видихі спокійно заводимо максимально даво назад, вліво, так? Спокійно відчуйте, як у вас розтягуються хребці, так? І намагайтесь не відривати руки. Угу, затримались і стоїмо. Розкрийте таз. Ще чотири. Потягніть м'язи пресу. Відчуйте, як скручується хребет. Три.
Два. Один. Добре, з цього положення змінюємо. Інша нога, вдих. Не відривайте руки, ну, максимально вони до підлоги. Затримались і стоїмо. Далі назад торкнуться ногою. Ще чотири, три, ще два. Останній. Добре, спокійно. Опускаємось. Положення стола. І з цього положення округлюємо спинку, прогинаємося, робимо вдих. Давайте так, щоб видно було, так? Округлюємо і вдих. І видих. Ще два. Останній раз. І добавимо п'яточки в підлогу, потягнули під колінні зв'язки м'язи. Знову опускаємось. Прогинаємось, округлюємо. З цього положення п'ятки вверх. Ще попружинили. Чотири, три, два. Повертаємось. Прогнулись. Округлюємо спинку. Та зверх п'яточки в підлогу. Чотири, три, два. Останній раз. Прогинаємось. Округлюємо. І п'яточки в підлогу. Чотири, три, два, один. З цього положення долонями до стоп крокуємо. Внизу залишаємося з важкою головою, покачались вправо-вліво, вперед-назад, покрутили головою. І ще вниз, вниз, вниз. Чотири, три, два, один. Спокійно, з круглою спинкою вверх, хребет за хребцем, вдих, видих. Добре, давайте лише праву стопу. Праву ногу згинаємо в коліні, праву стопу кладемо на передню поверхню лівого стегна, на квадріцепс лівого стегна, вверх, прогинаємося, грудну клітку виштовхуємо, відчуваємо, як стегно справа тут тягнеться, ще чотири, ще три, спокійно, два, один, окей, інша нога, вверх. Відчуваємо, як розтягується стегно. Ще чотири, три, можна попружити, попружинити, можна максимально низько сісти, сидіти два, один, добре. Тут робимо вдих-видих. І ще вдих. І останній раз. І я дуже вдячна вам за тренування. Ви великі молодці. <clears throat> Дякую вам, що були зі мною. Дякую, що проводите зі мною ці тренування. Сподіваюсь, вам все подобається. Напишіть мені, будь ласка, в коментах свої враження від тренування. Все, я з вами прощаюсь.